Була пізня осінь, на деревах вже давно пожовхло листя, і лише на верхівці дикої яблуні ще висіло одне останнє яблучко. В цю осінню пору біг заєць по лісу і побачив яблуко. Але ж як його дістати? Яблуко високо висить, не дострибнеш? Кра-кра! Кр. Заяць дивиться, сидить ворона на ялинці і сміється. Гей, вороно! гукнув Заяць. Зірвино мені яблуко. Ворона перелетіла з ялинки на яблуню і зірвала яблуко. Тільки в дзьобі його не втримала, і воно впало вниз. Дякую тобі, вороно, сказав Заєць. І хотів було яблуко підняти. А воно, наче живе, раптом зашипіло і побігло. Що таке? Заєць злякався, а потім зрозумів яблуко впало прямо на їжака, який, згорнувшись клубочком, спав під яблуною. Їжак з просоння схопився і кинувся бігти, а яблуко на колючки начепилося. Стись. І кричить заяць, куди моє яблуко потягнув. Зупинився їжачок і говорить. Так це ж моє яблуко. Воно впало, а я його спіймав. Заяць підскочив до їжака. Негайно віддай моє яблуко. Я його знайшов. А до них ворона підлетіла. Дарма сперечаєтесь, каже, це моє яблуко. Я його собі зірвала. Жоден з іншим погодитись не може. Кожен кричить Моє яблуко, моє. Крик, гвалт на весь ліс, і вже бійка починається. Ворона їжака в ніс клюнула. Їжак зайця голками вколов. А заєць ворону брикнув ногою. Аж тут ведмідь з'явився. Та як загарчить? Що таке? Що за гвалт?» А всі до нього. Ти, Михайло Івановичу, у лісі найбільший, найрозумніший. Розсудити нас по справедливості. Кому це яблуко присудиш, так тому й бути. І розповіли ведмедю, як все було. Ведмідь подумав, подумав, почухав завухом та спитав Хто яблуко знайшов? Я, сказав Заєць. А хто яблуко зірвав? «Как раз я, каркнула ворона. Добре, а хто його спіймав, а спіймав я, пискнув їжак. Ось що, розсудив ведмідь, ви всі праві, і тому кожен з вас повинен яблуко отримати. Але ж тут тільки одне яблуко, сказали їжак, заєць і ворона. Розділіть це яблуко на рівні частини. І нехай кожен візьме собі по шматочку. І всі хором вигукнули Як же ми раніше не здогадалися. Їжачок взяв яблуко і розділив його на чотири частини. Один шматок дав зайцеві. Це тобі заєць. Ти перший побачив яблуко. Другий шматок вороні віддав. Це тобі, вороно, ти зірвала яблуко. Третій шматочок їжачок собі до рота поклав. Це мені, бо я спіймав яблуко. А четвертий шматок їжачок ведмедеві в лапу поклав. А це тобі, Михайло Івановичу. А мені то за що? Здивувався ведмідь. А за те, що ти нас всіх помирив і у розуму навчив, і кожен з'їв свій шматок яблука. І всі були задоволені, тому що ведмідь розсудив справедливо і нікого не образив. Діти, а тепер запитання до вас. Згадайте, будь ласка, які лісні тварини були героями казки? Що хотів скуштувати кожен з них? Згадайте, чому вони сварилися? А ви пам'ятаєте, як закінчилась казка? Чи змогли порозумітися герої?